Очільник Кремля Володимир Путін заявив перед візитом до Китаю, що готовий до переговорів щодо війни з Україною. Керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко натомість вважає, це торг і блеф. Далі його цитата.
Росія прогнозовано починає качати тему перемовин. Заява Путіна про те, що вони можливі без виведення російських військ, це торг, і на стіл він готовий покласти прикордоння Харківщини, а також сигналити, мовляв, якщо не захочете, піду в інших областях. Але правда в тому, що у росіян бракує техніки та людей. Наступ на Харків і на Суми – це блеф, він неможливий, тільки дії в прикордонні областей. І головна надія росіян, що розтягнувши наші сили, вони пройдуть вперед на сході.
Ось ці заяви про переговори від Путіна лунають на тлі боїв на прикордонні Харківщини. За яких умов Україна може погодитись на переговори з Росією? Обговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Він з нами наживо. Пане Володимире, вітаю. А як ви вважаєте, чи справді Путін розраховує на переговори?
Вітаю вас.
Чи це лише, як сказав Андрій Коваленко, торг і блеф?
Нема ніяких торгів, тому що нема переговорів. От з ким торги? Торги, коли йдуть якісь переговори, обмін позиціями і так далі. На сьогодні нема жодних переговорів між Україною і Росією, навіть через посередників. Ну, я не рахую ситуацію з обміном полоненими, але навіть цей процес, на превеликий жаль, Росія вже декілька місяців поставила на паузу. От заяви Путіна – це сигнали не Україні і навіть не Заходу, це сигнали Китаю. І вони були зроблені свідомо перед поїздкою в Пекін великої делегації російської. Путін знає, що Китай зараз грає в свою особливу мирну гру, є так звана китайська мирна позиція, хоча Китай і досі не вважає війну в Україні між Росією і Україною як війну. Він це називає кризою, конфліктом, але не війною. Да, і у Китаю є своя мирна позиція з 12 пунктів, дуже абстрактних. От дуже часто кажуть, що нібито є якийсь китайський мирний план. Нема ніякого мирного плану Китаю. Є набір дуже абстрактних принципів. Ну, наприклад, Китай каже про повагу до суверенітету. Питання, до чого, до чого, якого суверенітету, якої країни? Росії чи України? От яким має бути статус з точки зору цього пункту, статусу окупованих територій? Під чим вони суверенітетом? Російським чи українським? Китай нічого не каже про це. І це не випадково, тому що Китай абстрагується від цього конфлікту і зберігає для себе простір для маневру. А Путін підлаштовується. Він, знаєте, розсипав таку купу лестощів Сі Цзіньпіну, Китаю, грав таку дипломатію лестощів в східному стилі з боку Путіна. Путін підлаштовується, тому це тактика. Щодо стратегії, на превеликий жаль, треба розуміти, що стратегія Путіна примусити нас, саме примусити нас до перемовин на своїх умовах. І тут не буде йти про торг, там, про території, наприклад, ні. Не випадково Путін от останнім часом почав казати, а от треба на таких умовах, які були в 22-му році. Так тоді ще не було анексованих територій, а зараз вони є. І Росія від них відмовлятися не буде. Головне, чого хоче Путін, прагне, це демілітаризацію України, щоб ми відмовились фактично від своєї армії, від озброєнь, в першу чергу наступальних, фактично обезброїли себе. Да, і тоді ми будемо беззахисними перед новою російською агресією. Плюс заборона на вступ до НАТО, визнання от окупованих територій російськими, ну і купа інших, можливо, не таких гучних вимог. Тому на сьогодні нема переговорів, і от ця російська позиція, вона для нас неприйнятна. Стратегія України інакша. От на глобальному саміті миру спробувати сформувати спільну позицію великої кількості країн світу, позицію, яка б враховувала нашу формулу миру, можливо, не в повному обсязі. І от з цими пропозиціями вийти вже на подальші мирні переговори. Але головне, реальні мирні переговори розпочнуться лише тоді, коли вдасться зупинити Путіна військовим шляхом. Путін розуміє тільки мову сили, тому його спочатку треба зупинити, а потім вже можна вести якісь переговори.
Так. Зрозуміло. Пане Володимире, хочеться ще почути ваш коментар з такого приводу. До цієї ж теми, за яких умов Україна може погодитись на переговори з Росією? Думку українців розпитали дослідники агенції «Інфосапіенс» на замовлення Суспільного для програми «Новий відлік». В онлайн-опитуванні 7-8 травня взяли участь 800 респондентів. Що вони відповіли, давайте послухаємо.
36% опитаних українців заявили, що умовою погодження на перемовини з Росією має бути вихід України на кордони 1991 року. 28% вважають, що для цього мають бути надійні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Зміна чинної влади в Росії є умовою піти на перемовини для 21% опитаних. Стільки ж вважають, що домовлятись можна лише після звільнення усіх військовополонених. Водночас 13% відповіли, погодитись на перемовини можна, якщо Україна вийде на кордони до початку повномасштабного російського вторгнення. Для 16% важливою умовою є вступ України до НАТО, для 6% – до Європейського Союзу. Ще 4% респондентів вважають, що переговори можливі у випадку ескалації на фронті та посилення ракетних обстрілів мирних міст. На думку 11% респондентів, не слід погоджуватись на перемовини за жодних умов. І лише відсоток вважає, що їх слід розпочати вже зараз.
От, пане Володимире, як ви прокоментуєте ці цифри?
Ну, насправді, у нас нема такого, я б сказав, усталеного консенсусу щодо умов переговорів з Росією. Це, в принципі, нормальна ситуація для такої країни, як Україна, демократичної країни, країни, де завжди є різні погляди. У нас було дуже різне ставлення до Мінських угод. І вже тоді от стало очевидно, що частина населення категорично проти будь-яких перемовин з Росією. Будь-яких. Неважливо про що, на яких умовах. Бо от ваше опитування це теж підтверджує. Реально, я думаю, що не тільки 11%, а може і навіть і більше. Тому що, ну, Росія з високою ймовірністю на будь-яких перемовинах не буде обговорювати там виведення своїх військ. В 22-му році, да, от обговорювали відведення російських військ на межі до вторгнення, до 24 лютого 22 року. Зараз Путін про це вже взагалі не говорить. Вихід на кордони 91-го року – це найбільш популярна думка в Україні. І це наша стратегічна позиція. Вона є в формулі миру президента Зеленського, це наша стратегічна мета. Інша річ, коли і як вона буде реалізована. Вона може бути реалізована тоді, коли у нас буде достатньо сприятливих умов і ресурсів для цього. І ситуація в Росії буде сприятлива, щоб вона послабла, і тоді у нас буде більше можливості реалізувати цю мету. І ми цього будемо прагнути. Самі переговори в перспективі можуть відбуватися, ну, в різних ситуаціях, в залежності від того, яка буде військова ситуація, якими будуть позиції української сторони. Головне – от, примусити Путіна до переговорів. Тому що на сьогодні Путін не готовий про переговори навіть про заморожування конфлікту, а не те, що там про кордони 91-го року. От головне зараз зупинити російську навалу і примусити Путіна взагалі про переговори, зокрема про обмін полоненими. От дуже добре, що у вас була ця опція в вашому опитуванні, тому що це теж частина формули миру президента Зеленського, і це важлива складова будь-яких мирних перемовин.
Дякую дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Про ймовірність переговорів України та Росії говорили з Володимиром Фесенком, політологом.